Обчисли. Будемо виконувати дії з мішаними числами. Перше завдання. До різниці додати мішане число. Але ми отак подумаємо і подумаємо, що ми не будемо першою дією виконувати дію в дужках. Ми ці дужки розкриємо. Перед цими дужками стоїть знак плюс. Нічого не зміниться, якщо ми до 8 спочатку додамо 3,13 сімнадцятих, а тоді вже віднімемо 5,3 сімнадцятих. 8 додати 3 – 11. Та ще 13 сімнадцятих. І віднімемо 5,3 сімнадцятих. І це легше, ніж якби ми спочатку виконували дію в дужках. 11 мінус 5 – 6. 13 сімнадцятих мінус 3 сімнадцятих – 10 сімнадцятих. 6,10 сімнадцятих. Наступне завдання. А отут уже ми повинні спочатку знайти суму, а потім знайти різницю, а тоді вже від суми відняти різницю. Ну, давайте одразу 7 додати 4 – 11 цілих, 8 додати 5 – 13 одинадцятих. І це не мішане число, і так його не можна залишати, але поки ми виконуємо дії, нехай воно так і буде, а раптом це нам знадобиться. Тепер ми зробимо тут же ж дію в дужках. Знайдемо різницю. 3 мінус 1 – 2 цілих і 2 одинадцятих, а відняти треба 4 одинадцятих. Знову перепишемо 11,13 відняти. Можемо зробити в умі? Ну, давайте вже зробимо. 2 цілих – це 1 додати 1. Одну одиничку ми запишемо як 11 одинадцятих. А одну одиничку так і запишемо як 1 цілу. То це 1 ціла. А другу одиничку як 11 одинадцятих. 11 одинадцятих додати 2 одинадцятих – 13 одинадцятих. Мінус 4 одинадцятих – 9 одинадцятих. То мінус 1,9 дорівнює. От тепер, бачите, нам це 13 одинадцятих у пригоді стало. 11 мінус 1 – 10 цілих, 13 одинадцятих мінус 9 одинадцятих – 4 одинадцятих. Наступний приклад. Від суми відняти число. То так і зробимо. Знайдемо суму, те, що в дужках. 8,9. Відняти 4,7.
Одинадцятих. А ми не вміємо ще додавати і віднімати дроби з різними знаменниками. Але ми ж бачимо, що у нас ось 9 дев'ятих, так це ж 1, то це 9 цілих мінус 4,7. 9 мінус 4 – 5, мінус 7 одинадцятих. Одиничку, одну одиничку, ми запишемо, в умі запишемо, як 11 одинадцятих. І тоді буде 5 – це 4,11 одинадцятих, мінус 7 одинадцятих, 4,4 одинадцятих. Останній приклад. Спочатку виконаємо дію в дужках. То так перепишемо, як все є. Можемо ще і дужки відкрити, а може зараз в умі все й зробимо. 7 додати 3 – 10 цілих, 10 цілих, 21 дев'ятнадцята. Напишемо мінус 10,21 дев'ятнадцята. Оце друге число, це не мішаний дріб. Ми його повинні зробити мішаним дробом. Із оцього дробу, який неправильний, зробити мішане число. Перепишемо 18,3 мінус 21 дев'ятнадцята – це 1,2. То вже буде мінус не 10, а 11. Ще разочок, 21 дев'ятнадцята – це 1,2. То 1 цілу додаємо до 10, мінус 11,2. Дорівнює 18 мінус 11 – 7 цілих, 3 дев'ятнадцятих мінус 2 дев'ятнадцятих – 1 дев'ятнадцята. Далі буде.